Кругом Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Обов'язково ж хороводи, тому що хоровод, знову ж таки, це символ сонця, замкнута енергія.
Проводи зими та зустріч весни із щоденними розвагами та приготуванням молочних страв. Масляна розпочалася цього тижня. Фіксованої дати свято немає, бо стартує за 56 днів до Великодня, говорить етнолог Лариса Оніщук.
Організм готується до семитижневого посту, і в цей тиждень уже не їли м'ясну їжу. Їли молочну рибу, активно готувалися вареники з сиром. Саме в нас традиції були вареники з сиром, а не млинців. Да? А якщо млинці були в цей момент, то це були налисники, так звані, привичні для нас, які також внутрі з сиром були запечені в печі.
Масляна – одне з найсмачніших свят. Відзначається воно протягом усього тижня напередодні Великого посту. При цьому кожен день має свої традиції, продовжує етнолог.
І починається вона з того, що, як то кажуть, увінчували колодку. Колодка – символ чоловічого початку, символ відродження. І, до речі, от колодка присутня в цих традиціях, коли неодруженим хлопцям прив'язували колодку до руки, що він вчасно не одружився ще до посту. День ходив, а, до речі, він міг відкупитися або дати грошей, наприклад, тим, хто прив'язує. Ну, і йому потім відв'язали, самому не можна. В середу приходив зять до тещі, а в п'ятницю теща йшла до зятя. Зять повинен був якраз крутитися навколо тещі, підносити їй їжу, пригощати гарно. Суботу зазвичай молоді жінки звали своїх зовиць, тобто сестер чоловіка, там їх пригощали. От. Тобто кожного дня відбувалося якесь дійство. Могли б якийсь вареник накласти тільки муки, тоді коли мука откусувала, і мука на обличчя хоп, і цього хлопця потім називали перхуном.
Опитані полтавці кажуть, традиції Масляної знають.
Це свято, воно ще таке язичницьке, воно дуже старовинне і, на жаль, вже мало хто розуміє ці традиції. Кожній сім'ї це прийнято зустрічати млинцями, це символ сонечка, символ весни, символ нового початку.
На завершення масляної гуляння.
Неділя масляного тижня вважалася прощеною, було прийнято пробачати та просити пробачення, а колодку чи опудало, яке наряджали з понеділка, у неділю спалювали, вірили, що разом з ним згорять усі хвороби, негаразди та зимова холоднеча.
З понеділка наряджали це опудало, яке символізувало, як то кажуть, прощання з усім поганим. І, по суті, в це вогнище, яке палало потім у прощену неділю, намагалися кинути або написані якісь погані Моменти зі свого життя, або ті речі, які нагадували щось негативне, да, тобто спалити свою негативну енергетику, спалити хворобу якусь, це було також традиційно прийнято.
Цьогорічний масляний тиждень завершиться 17 березня.